Всім привіт! Ви на каналі Koch Chemie, мене звуть Женя, я головний технолог Koch Chemie Україна. І сьогодні я хочу поговорити з вами про видалення таких важких плям, як молоко та кава. Найбільше ці плями завдають клопоту, коли вони вже висохли на поверхні, і видалити їх без пароочисника є доволі проблемно. Проте я вам зараз покажу та доведу, що це можна дуже легко зробити і без пароочисника, застосовуючи нашу автохімію. Отже, для видалення цих плям нам знадобляться наступні засоби: Mehrzweckreiniger, Orange Power та Fresh Up. В хімії існує закон, що подібне видаляє подібне. Наші забруднення є органічними. Молоко – це тваринний продукт, а кава – це рослинний продукт. Отже, в нашому миючому засобі Mehrzweckreiniger вміст лугів допоможе нам добре прибрати нашу органіку. Якщо вже плями більш проблемні, то тоді ми застосовуємо Orange Power, який є з натурального екстракту апельсину. Ну і Fresh Up – це ароматизатор, який знищує неприємний запах. Для чого він треба, я розкажу тут вже трохи пізніше. А зараз переходимо безпосередньо до самих забруднень. Для того, щоб видалити пляму кави або молока, мені треба розуміти, на якій поверхні вона знаходиться. І відповідно до поверхні я підберу миючий засіб. Якщо це, наприклад, кермо або любі там шкіряні поверхні, то я застосую засіб Polestar через піногенератор в концентрації 1 до 7. Якщо це в мене, наприклад, приборна панель, то я використаю засіб All Round Surface Cleaner в чистому вигляді. Якщо це в мене текстиль або ковролін, або там пласкі поверхні, я застосовую Mehrzweckreiniger в концентрації 1 до 10 і через звичайний тригер. В мене тут зараз текстиль, отже я буду застосовувати Mehrzweckreiniger. В мене на ньому є дві застарілі плями, одна молока, одна кави. До них я повернусь трохи пізніше. Зараз вам зроблю дві свіженькі плями, молока та каву, та виведу її Mehrzweckreinigerом. Отже, беру мерц, наношу на саму поверхню, допомагаю або фіброю, або щіткою, після цього замиваю водою. Я згоден з вами, що це було надто просто, тому тут і існують ці два забруднення, в яким уже декілька днів. І звичайного мерцу на них може бути недостатньо. Тому для них найкраще застосовувати Orange Power. Зараз я це продемонструю.
Ну, як ви вже бачили, ніяких плям не залишилось, ні з-під кави, ні з-під молока. Все пішло за допомогою на першу стадію обробки Orange Power, на другу Mehrzweckreiniger. Але нащо нам тоді засіб Fresh Up? Ці плями, хоч ми їх і прибрали, вони все одно десь можуть залишитись всередині і давати свій специфічний неприємний запах. Тому нам обов'язково треба цю поверхню обробити Fresh Up, який цей неприємний запах знищить. Пишіть в коментарі, які вам траплялись проблемні забруднення і як ви їх усували. Або ж накидайте мені ідеї, які плями мені прибрати в майбутніх відео. Ставте вподобайки під цим відео та обов'язково підписуйтесь на канал. Тут є дуже багато цікавої інформації. І пам'ятайте, щоб якісно доглядати за авто, використовуйте тільки надійну хімію. Дякую за перегляд, побачимось в майбутніх відео.